Продовження історії про мого кота, <laughs> але трошечки вже зв'язане з банками. Мало того, що в мене монобанк якусь фігню витворив, так я ще й посіяла японську картку, з якої в мене перерахування йде моєї оплати за квартиру. やちん це буде. Зрозуміла я це тільки після того, як я вивела вже гроші на ту карточку. Я не знаю, чи є у когось до неї доступ, тому що я реально не знаю, де вона. А гроші вже переведені, відмінити це не можна. Пішла я в п'ятницю до банку свого. Сидить, коротше, касір в тому банку. Наче почалося все нормально. Я сиділа в черзі дві години. Підходжу і кажу йому, типу, мені треба, ну я, я потеряла банківську карточку, мені треба її заблокувати. І тут починається найцікавіше, тому що він мені каже: я не можу заблокувати твою банківську карточку. Я кажу, чому? Він каже, типу, я не можу це зробити, тому що в тебе нова дзайрюкадо, тобі треба було нас попередити. Оця просто японська система, коли ти всі, просто всі ці, куди кудись переїжджаєш, коли щось якесь отримаєш, ти просто маєш, знаєте, як по, по ланцюжку всіх пройти і попередити, тому що саме воно не підтягує. А він таке каже: у нас зараз залишилось п'ятнадцять хвилин до закриття, я не можу тобі нічим допомогти. Я кажу, то хоч картку заблокуй, тому що я не знаю, чи є в неї доступ до когось, а типу, в мене там, блін, гроші. Він каже, я нічого не буду робити. Я кажу, що? Він розмовляв зі мною супер кейго. В моєму випадку я з кейго стикалась тільки в банківській сфері. Я кажу тому чувачку, давай, типу, без кейго. Щоб ви розуміли, він на мене дивиться, і він в тупу, як робот, повторює фразу: я не буду тебе зараз обслуговувати, тому що в нас до закриття залишилось п'ятнадцять хвилин. Я кажу, картку заблокуй мені. Це все закінчилось тим, що <laughs> жіночка рядом, друга касирша сидить, вона це чує, що в неї такі очі на нього. А потім така ну, встає, я дуже вибачаюсь, він каже, типу, що ну, вже, вже не кейго, да? Я, я кажу, я розумію, що він каже, але мені треба, щоб картку заблокували. Я каже, типу, ви можете телефонувати по цьому номеру телефону, вам, типу, заблокують карточку, все, що вам треба там заблокувати. Ви можете собі це уявити? І щоб ви розуміли, вся ця ситуація сталася не тому, що я не знаю японської мови, не тому, що я не знаю їх системи, не тому, що, ну, типу, в мене виникають якісь там проблеми, тому що, знаєте, ну, я така охрененний іноземець тут прийшов, ахи, охренів просто. Ні, просто я приходжу, у мене, бачите, яке обличчя? Не японське. Людина мене, оцей чоловічок, він мене побачив, і він просто в ту ж секунду, як мене побачив, зненавидів. В понеділок прийшла в, ну, по-новому той банк, була жіночка, яка мені просто все вирішила, така молодчинка.